Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Президент перебуває сьогодні з робочим візитом у Молдові. Там Вадим Красносельський зустрічається з Ігорем Додоном. Діалог двох президентів без краваток проходить без участі членів офіційних делегацій, супроводжуючих осіб і ЗМІ. За час президентства Вадима Красносельського та Ігоря Додона це вже четверта зустріч на вищому рівні. Глави держав спілкувалися у січні і березні 2017-го, а також в квітні цього року. Передбачається, що основними питаннями сьогоднішньої зустрічі, навколо яких розгорнеться дискусія, стануть підтримка спільної миротворчої операції та актуальні проблеми екологічного стану Дністра. Сьогодні Збройні сили Придністровської Молдавської Республіки відзначають 27-му річницю утворення. Вадим Красносельський привітав особовий склад зі святом. Продовжуючи героїчні традиції своїх попередників, Придністровська армія є надійним щитом народу. Сьогодні особовий склад Збройних сил Придністров'я несе службу забезпечення незалежності та територіальної цілісності держави, її оборони і безпеки. В Придністровській армії служать професійно підготовлені військовослужбовці, які день у день вдосконалюють свої навички в ході проведення заходів бойової та оперативної підготовки, йдеться у вітанні. Президент зазначив, що проведені в Придністровській армії реформи покликані зміцнити дисципліну і підвищити рівень бойової готовності Збройних сил, створити армію нового зразка, мобільну, таку, що оперативно реагує на мінливі умови. Вадим Красносельський побажав придністровським військовослужбовцям міцного здоров'я, благополуччя та подальших успіхів на благо Придністровської Молдавської Республіки. За традицією День Збройних сил Придністров'я майбутні офіцери склали клятву на вірність батьківщині на столичному меморіалі. Курсанти військового інституту Міністерства оборони дали присягу. За урочистою подією в житті майбутніх військовослужбовців спостерігала наш кореспондент.
Столичний меморіал – священне місце для кожного солдата. У строю курсанти військового інституту. У найближчому майбутньому кадрові офіцери Придністровської армії.
Ви успішно пройшли курс молодого бійця. Тепер у вас попереду 4 роки навчання. Вам потрібно буде проявити цілеспрямованість, старання в навчанні, витримку у майбутніх польових виходах, стрільбах і водінні військової техніки. Будьте старанні в навчанні. З честю несіть звання курсанта військового інституту. Ви – майбутнє Збройних сил.
До цього дня майбутні лейтенанти готувалися кілька тижнів. Курс молодого бійця, години строєвої і фізичної підготовки, знайомство зі статутом у теорії і на практиці.
Коллектив Сразу нормальный был. Мы все по-хорошему, без никаких пререканий, там все нормально.
Колектив хороший у нас. Спочатку було дуже важко звикнути вставати рано.
Было поначалу очень сложно привыкать вставать рано.
Дисципліна у нас – це дуже важливо. Є хлопці, які не відразу розуміють, їм потрібно говорити, пояснювати.
Ну, сами понимаете. Я научился тому, что нужно
Я навчився тому, що потрібно весь час виконувати накази. Раніше не прислуховувався до думки старших, а зараз став більш дисциплінованим.
все время выполнять приказы, не отходить от них.
Торжественно присягаю на верность многонациональному народу Приднестровской Молдавской Республики.
З трепетом у душі, але впевненим голосом юнаки промовляють слова клятви.
Обязуюсь свято соблюдать Конституцию и законы Республики.
Заповітне «Служу Придністровській Молдавській Республіці» розноситься по всьому меморіалу слави. Батьків переповнюють почуття гордості за своїх синів.
Горжусь, потому что я тоже был военным, служил до пенсии 27 лет, 10 месяцев и 26 дней.
Горжусь тому, що я теж був військовим. Бажаю, щоб він був гідним військовим, щоб служив вірно батьківщині. Головне, щоб не почалася війна.
Я горжусь. Терпение, здоровья, успехов в боевой подготовке, защищать Родину.
Терпіння, здоров'я бажаю, успіхів у бойовій підготовці.
Попереду у юнаків 4 роки навчання. Перші два вони будуть жити на казарменому положенні. Сьогодні кожен з них пов'язує життя з армією і мріє стати генералом.
Вітання з 28-ї річниці утворення нашої республіки напередодні отримували інваліди-захисники Рибниці та сім'ї героїв, загиблих в 92-му році. Глава міста відвідав кожного особисто. В'ячеслав Миронов – герой афганської та придністровської воєн. Поранення отримав на плацдармі в Кушниці, там розірвалася міна. Щоб врятувати бійців, прийняв удар на себе. Зараз по місту пересувається у візку, але гостей зустрічає сам. Каже, завжди відчуває підтримку придністровців.
В короткий срок по всему городу сделали проезды на коляске по тротуарам.
У короткий термін по всьому місту зробили проїзди на візку по тротуарах. Це дуже здорово, дуже допомагає.
Это очень здорово помогает, очень хорошо.
Буквально усе місто покрите. У будь-яке місце можна під'їхати.
Буквально весь город покрыт, в любое место можно подъехать.
У нашій республіці, я думаю, кожній людині жити дуже легко. Ніколи тебе ніхто не залишить. І якщо ти щось зробив для республіки, то тим більше. Республіка ніколи не залишиться в боргу. Я відчув це на собі.
Глава міста подякував захисникам за те мужнє рішення, яке вони прийняли в 90-ті роки, ставши на захист нашої республіки.
Сегодня приятно осознавать, что они являются активными членами общественной организации, участвуют в проведении мемориалов в образовательных учреждениях, всячески личным примером показывая подрастающему поколению пример героического, беззаветного служения своей Родине.
Сьогодні приємно усвідомлювати, що вони є активними членами громадських організацій, беруть участь у проведенні меморіалів в освітніх закладах, всіляко особистим прикладом показуючи молодому поколінню приклад героїчного, беззавітного служіння своїй батьківщині.
Всього в ході акції з подарунками відвідали 14 інвалідів-захисників Придністров'я і 7 сімей загиблих героїв. Епідеміологічна ситуація з кору у республіці оцінюється як нестійка благополучна. На сьогодні лабораторно підтверджено один випадок захворювання. Медики кажуть, загроза збільшення хворих є, оскільки сусідні країни вже кілька місяців потерпають від цієї недуги.
Протягом останніх 10 років кір мовчав. Це заслуга вакцинації, стверджують медики. Однак недуга про себе почала заявляти. Причина проста – кількість вакцинованих людей сьогодні менша за необхідні 95-98% населення.
Мы кинули все силы на то, чтобы повысить уровень охвата против кори и краснухи.
Ми зараз кинули всі сили для того, щоб підвищити рівень охоплення щепленням проти кору. Поліклініки вибирають дітей, які за віком мають вакцинуватися.
Значит, главным государственным санитарным врачом от 27 августа вынесено постановление номер 14 по проведению противоэпидемических и профилактических мер.
Школи повинні проводити бесіди з батьками, повинні пояснювати, розказувати і проводити просвітницьку роботу, що їм загрожує, якщо їх дитина не буде вакцинована.
Кором заразитися у 6 разів легше, ніж грипом, але не така страшна, кажуть медики, недуга, як її наслідки. Пневмонія, ларингіт, менінгіти і навіть енцефаліти. Не виняток і летальні випадки.
Корь заболевание высококонтагиозное, то есть она очень легко распространяется.
Кір – захворювання дуже легко поширюється. Навіть були випадки, коли передавалася через вентиляційну систему багатоповерхівки.
И поэтому даже были случаи зарегистрированные, что данное заболевание распространялось через вентиляционную систему многоэтажных.
У 100% людина в разі контакту з хворим занедужає, якщо не щеплена. Основний захід профілактики – вакцинація.
За цим великим амбарним замком зберігається панацея від підступної недуги – вакцина. Її вистачить, кажуть медики, для всіх охочих прищепитися від кору. Індійська, високоякісна, сторонньої дії немає. Велика увага тут умовам зберігання.
Мы стараемся на каждой полочке, чтобы у нас были индикаторы.
На кожній полиці електронні датчики для вимірювання температури.
И на каждой полочке разные лекарства и разные правила хранения.
В залежності від вакцини різна температура.
Температуры.
Прививка может сохранить человеку жизнь.
Щеплення може зберегти людині життя, тому що коли робиш щеплення, вносять певний штам, кусочок вірусу, і в організмі утворюються антитіла, які дають людині можливість боротися з вірусом.
Когда делаешь прививку, вносят определенный штамм, кусочек вируса, и в организме образовываются антитела, которые впоследствии дают человеку возможность бороться с вирусом.
Лучше заранее сделать прививку, чем потом.
Краще зробити щеплення, ніж потім хворіти.
Для того, аби убезпечити себе, зробивши щеплення, потрібно звернутися до дільничного лікаря. А в разі виявлення симптомів кору медики настійно радять викликати лікаря додому.
Президент за здоровий спосіб життя. Веслувальна регата під такою назвою пройде 8 вересня у Бендерах. Її організовують на базі спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву веслування. Участь у регаті візьмуть спортсмени та ветерани веслувального спорту з міст і районів Придністров'я і особисто глава держави. Питанню виховання здорового покоління зараз в державі приділяється особлива увага. Реконструюються спортивні майданчики та будуються нові, відновлюються спортивні арени, як, наприклад, у Бендерах, стадіон «Динамо». Комплектуються інвентарем заклади освіти та спорту. Днями Бендерська школа гімнастики відсвяткувала початок нового навчального року з оновленим гімнастичним підлоговим покриттям. Випробували його юні акробати відразу після урочистої лінійки. У школі гімнастики початок навчального року відзначають вперше і по-своєму. Мінімум офіціозу, ніякого традиційного шкільного дзвоника. Це зрозуміло, адже спортсмени тренуються цілий рік, не роблячи перерви на канікули.
У місті за останні півтора року багато зроблено для спорту, дещо дісталося вашій школі. Сподіваюся, що цей напрямок буде розвиватися і надалі. 8 вересня відкриється наш стадіон «Динамо». Там буде маса секцій, якісь тренувальні процеси, і ви там зможете проводити.
Юні гімнасти і акробати вже тренуються на новому спортивному килимі. Його держадміністрація придбала для школи напередодні нового навчального року. Головна перевага цього покриття – щільність і амортизація, яка знижує спортивний травматизм, а більша площа килима дозволяє займатися на ньому більш ніж півсотні спортсменам одночасно.
Это оборудование
Це обладнання вперше за останні 10 років, яке відповідає сучасним вимогам і саме підходить нашим видам спорту для гімнастів і спортивних акробатів.
На сьогодні в спортивній школі у відділеннях художньої та спортивної гімнастики, акробатики і стрибків на батуті займається близько 300 вихованців. До кінця осені їх кількість зросте. Лави юних гімнастів поповнять малюки, які пройдуть тримісячний підготовчий відбір. А цей день запам'ятається ще однією приємною подією – педагогічні заслуги відомого тренера Наталії Шабаліної, яка віддала цьому закладу вже 30 років, відзначили медаллю за трудову доблесть. Дубосари готуються до осінньої озеленювальної кампанії. Вже зараз в Дубосарському лісництві до висадження готові 50 тисяч саджанців берези, білої акації, червоного дуба і не тільки. За останні кілька років площа лісів у Дубосарському районі збільшилася на 500 гектарів і сьогодні складає майже 3,5 тисячі гектарів. Нові території – це ті землі сільгосппризначення, які вважалися незручними і через це не використовувалися. Завдання представників Держлісфонду тепер залісити ці території.
Мы высаживаем те культуры лесные, которые там могут жить.
Ми висаджуємо лісові культури, які можуть тут жити.
Если на хороших, нормальных почвах, богатых, там произрастает в основном дуб, липа.
Якщо на хороших ґрунтах росте дуб та липа, на кам'янистих, щебенистих – сосни. Садимо по 20-50 гектарів у рік.
А на каменистых, щебенистых в основном нам в последнее время мы получили более 400 гектаров.
Саджанці вирощуємо самі у міні-розсадниках.
Міні-розсадник – це як ясла в дитячому садочку. Ось звідси, наприклад, вийде кілька тисяч саджанців сосни.
Потом мы уже ее пересадим в открытый грунт на следующий год, весной.
Потім пересадимо у відкритий ґрунт на наступний рік навесні, на дорощування, тому що якщо таку маленьку кореневу систему посадимо у відкритий ґрунт, то не зможемо доглядати.
То есть на доращивание. Во-первых, такую маленькую корневую систему мы, если посадим ее в открытый грунт, мы не сможем ухаживать. Здесь мы ухаживаем за ним, полив, производим подкорм.
А тут доглядаємо, поливаємо, підживлюємо, аби дати стимул зростанню.
Но полив через день.
На сьогодні в Дубосарському лісництві підготовлено 50 тисяч саджанців берези, черемхи, білої акації, червоного дуба, сріблястого клена і сосни. Як тільки дозволять погодні умови, працівники Держлісфонду приступлять до відновлення і створення нових лісових масивів, а також озеленення міста. Подвиг Олександра Матросова у лютому 1945-го повторив наш земляк, уродженець села Кузьмин Кам'янського району Іван Солтис. Закривши грудьми амбразуру ворожого дзоту, герой навічно зробив крок у безсмертя. Напередодні йому виповнилось би 95.
Урочисті заходи, присвячені ювілейній даті з дня народження Івана Солтиса, розпочалися з школи, у якій він навчався до війни. Молоде покоління земляків знає, що на війну автоматник Солтис пішов у 44-му після звільнення району від окупації. Фронтові шляхи пролягали через Західну Україну, Білорусію, Польщу.
При звільненні польського містечка Луїзенталь, вже будучи пораненим, Іван Солтис при атаці закрив власним тілом амбразуру ворожого дзоту. Сам загинув, але дав змогу своїм однополчанам успішно піти у наступ. Там і покоїться у братській могилі.
Солтис загинув за 3 місяці до заквітченого бузком і тюльпанами переможного травня. На батьківщину повернувся у 1965-му, але вже у бронзі. Почесний караул пошукового загону «Аврора», створеного при Кузьмінській школі біля пам'ятника Герою СРСР, вишукується завжди у всі пам'ятні дати.
Ми пишаємося тим, що Іван Солтис виріс у нашому селі. Його подвиг – це приклад мужності, патріотизму, любові до батьківщини. І наше завдання – розповісти все, що знаємо про нього, своїм дітям і онукам.
Стежками, що ведуть до будинку музею Героя СРСР Івана Солтиса, крокує вже декілька поколінь кузьминчан. Незважаючи на те, що з кожним роком події страшної війни все далі відсуваються в минуле, зацікавленість молодого покоління до історії не згасає, адже вони нащадки тих солдатів, які, не вагаючись, віддавали своє життя за сьогоднішнє мирне небо. До рідних домівок з Великої Вітчизняної війни не повернулось більше сотні кузьминчан. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!